Боже духів всього тілесного, Ти смерть подолав, диявола знищив і життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, упокой душу усопшого раба Твого, новопреставленого воїна Сергія в місті світлому, в місті квітучому, в місті спокою. Там, де немає ні недуги, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, який вчинив він, словом, чи ділом, чи думкою, як благий і милосердний Бог прости. Бо немає людини, яка прожила б це земне життя і жодного разу не згрішила. Ти тільки один без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє є істина. Боже, вічний Боже, сотворителю всього, упокой душу спочилого раба Твого, воїна хороброго, новопреставленого Сергія, який заповідь Твого Сина Христа зберіг, заповідь, що немає більшої любові, ніж хто душу свою покладе за друзів своїх. Він геройське життя своє поклав за свою країну і наш народ. Тож зроби його сопричасником Твоєї вічної благості, бо Ти є воскресіння, життя і спокій спочилого раба Твого новопреставленого воїна Сергія Христя Божина, і Тобі славу воссилаєм з надвічним Твоїм Отцем, з Пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Твія спаси.